Краєва організація Народного руху України під час виборів до місцевих рад підтримуватиме Сергія Надала на посаду міського голови Тернополя. Таке рішення прийняли на конференції Народного руху України.
Для нас рухівець кожен, хто сповідує цінності, національні цінності, незалежно, чи він має квиток, чи не має квиток. І підтвердженням того є рішення сьогоднішньої конференції підтримати Сергія Надала, рухівця за цінностями, але той, хто не має рухівського квитка, на посаду міського голови Тернополя.
Прийнято рішення, що краєва організація підтримує на посаду міського голови нашого побратима із братньої нам партії Сергія Віталійовича Надала. Підтримує тільки тому, що РУХ завжди цінував і цінує роботу. Хто працює для Тернополя, тому відкриті наші руки, серця, ми його підтримуємо де тільки можемо.
Бійці 6-го батальйону «Збруч» отримали від Тернопільської міської ради автозапчастини, а також необхідну кількість шин для автобусів для перевезення особового складу у зоні АТО. Усі речі будуть доставлені у сектор А уже цього тижня.
Дякую міській раді і голові. Це неодноразово ми звертаємося і неодноразово нам допомагають в повному обсягу.
У Тернополі завершили капітально ремонтувати двір на вулиці Київська, 10. Там заасфальтували дорогу, встановили нові бордюри, облаштували тротуар бруківкою, відремонтували вхідні майданчики і дашки. Нині триває ремонт міжбудинкового проїзду.
За останні 25 років взагалі нічого не робилося абсолютно. Цього літа почалися ремонтні роботи, гарно зробили нам бордюри, поставили бруківку, зробили тут асфальт, зробили нові сходи, оцю підпорну стіну зробили новеньку. В принципі, мешканці повинні бути задоволені. Якісно зробили роботи.
Були погані дороги, тротуари були погані, зараз все зробили, буде гарно.
Впродовж місяця планують оновити поточним ремонтом щонайменше ще 25 міжбудинкових проїздів.
Крім того, є запланований графік поточного ремонту. Це більше 60 заїздів і проїздів. Там, де гірший стан, там робиться в першу чергу. Це, зокрема, і вулиця Живова, 14, і ті проїзди, які відремонтовані зараз на Канаді, і ті проїзди, які зараз робляться на Східному масиві, це Протасевича 4, Протасевича 6, Лесі Українки і ряд інших проїздів.
Мешканці двох гуртожитків вулиці Збаразька звернулись до влади міста з проханням вирішити проблему теплопостачання у їх домівках. 35-й та 37-й будинки до цього року були на балансі міліції. Тепер гуртожитки в комунальній власності міста, а їх мешканці зможуть приватизувати своє житло. Та сьогодні людей найбільше цікавить, аби у їх домівках взимку було тепло.
Ми хочемо, щоб хоча б до зими запустити опалення. Опалення в нас вон котельня аварійна.
Нам обіцяє міська рада поставити газовий модуль.
До 28 вересня визначаться, чи ремонтувати стару теплотрасу, чи необхідно будувати нову мережу. При цьому мешканці свої гроші не витрачатимуть, запевняє міський голова Тернополя.
Частину коштів віддає міліція з існуючого ЖЕКу, частину коштів проплатить теплокомуненерго. І якщо буде потреба, частину коштів долучиться міська рада з міського бюджету.
На бульварі Куліша у Тернополі триває реконструкція. Коли востаннє ремонтували бульвар Куліша, мешканці прилеглих будинків не пригадують. Замість пішохідних доріжок на бульварі були розбиті стежки, без освітлення та лавок. Кілька заяв мешканців і бульвар Куліша ще минулого року внесли до списку капітальних ремонтів. Нині тут вже облаштували пішохідні доріжки, встановили дитячий майданчик, монтують освітлення.
Я думаю, що протягом максимум до 3 тижнів роботи будуть завершені. Бульвар буде повністю готовий до експлуатації. Сьогодні є ще пропозиції від мешканців, де вони просять там врахувати їхню думку стосовно збільшення кількості місць для паркування автомобілів. Поки роботи не завершені, можна це врахувати для того, щоб потім не переробляти.
В Тернополі освятили новозбудований храм Різдва Пресвятої Богородиці, що на мікрорайоні Сонячний.
Якщо народ будує храми, він будує державу. А завжди завойовники багато нищили, але багато храмів лишалося. І сьогодні такий час, що нам треба молитися, і тільки молитва і будівництво храмів спасе нашу державу.
Сьогодні великий день для нашого міста, сьогодні великий день для нашої церкви, тому що в Тернополі постав ще один храм. Це храм Рождества Пресвятої Богородиці, який збудований і освячений на честь одного з найбільш шанованих і улюблених свят тернополян і українців, свято Різдва Пресвятої Богородиці. Це свято люблять і шанують більшість християн, тому що воно причетне до самих основ нашої релігії, адже воно восхваляє народження Матінки Божої. Тому сподіваюся, що цей храм стане ще одним місцем духовного відродження Тернополя і українського народу.
Новий дитячий садок під номером 4 відкриють у Тернополі на початку жовтня. Нині там завершують ремонти, все обладнання та інвентар уже придбали. Садок розрахований на 120 діток. Буде група для найменших відвідувачів від 1 року. Окрім цього, одна група буде 12 годиною з 7:30 до 19:30 для зручності тих батьків, які працюють.
Чотири групи буде 120 діток, і ще саме основне, що одна група буде 12 година, буде працювати для батьків з 7:30 до 7:30 вечора.
Ремонтні роботи як всередині, так і ззовні практично на завершенні. Ще планують облаштувати нові дитячі майданчики. Відкриють новий садок на початку жовтня.
Робиться одночасно ремонти і всередині в приміщенні влаштовуються групи, і також робляться зовнішні фасадні роботи. Зараз йдуть роботи ще по утепленню фасаду, для того, щоб було краще енергозбереження, щоб було все-таки тепліше, щоб було менше витрат на газ. Паралельно ведуться роботи по ремонту груп.
Більшість приміщень всередині вже повністю готові, тільки треба поставити обладнання, зокрема, закуплено повністю нове обладнання для потреб кухні, нове обладнання для потреб пральні, закуплені вже ліжка, закуплено інше необхідне обладнання, яке може бути встановлено зразу, як тільки завершиться роботи всередині приміщення.
До кінця року заплановано відкрити додаткові групи у дитсадках номер 22, 38, 19, 16 та 1. Коли усі ці групи запрацюють, розповідає начальник управління освіти, то проблема забезпечення місцями усіх без винятків дітей, які сьогодні перебувають у електронній черзі, вирішиться.
Цього року з вересня вже відкрили 4 додаткові групи. Це в першому, сьомому, 17-му садку і в 28-му НВК групу для тотально сліпих діток. Маємо вже на меті буквально до місяця відкриємо ще дві додаткових групи. Це в садочку номер 38 і 22. І виграли грант управління освіти і науки ще на додаткові кошти для відкриття садочків. Це номер 16, 19, номер 1 і ще одна група 22.
До кінця року запрацює ще один новий садочок на вулиці Юності, 9.
Цього року в Тернополі тривають ремонти більше 20 доріг, більше 20 міжквартальних міжбудинкових проїздів, більше 30 дворів і понад 20 покрівель і тротуарів. Зокрема, ремонтують дороги на вулицях Тролейбусній, Шпитальній, зливну каналізацію по вулиці Липовій. Ремонт прибудинкових територій розпочали за адресою Чернівецька, 56. Тривають роботи на проспекті Злуки, 35 і бульвару Петлюри, 7. Міжквартальні проїзди відновлюють на вулиці Вербицького, 4, Євгена Коновальця, Карпенка, 22А, вулиця Володимира Великого, 4, бульвар Вишневецького, 1, вулиця Київська, 8, 10. Розпочалась реконструкція площі біля архікатедрального собору. Тривають роботи на площі Героїв Майдану. Тривають роботи по облаштуванню універсального дитячого і спортивного майданчика на бульварі Данила Галицького, 28. В даний час там облаштовуються силові тренажери, а також елементи дитячого майданчика.